Привіт, друзі! З вами CAD CAM Market, і сьогодні я вам розповім про Bentley для три де-друку. Тобто це суперполімеризатор. І що в ньому супер, зараз побачимо, коли його відкриємо. Ось він. Тепер давайте розглянемо компоненти, з чого він складається і які в нього переваги. Тобто, перше, він має такий суперекран. Бачите, як він переливається, і він, ну, взагалі не бачив ніколи в полімеризаторах такого екрану. А це така заставка, яка вмикається, коли ви з ним не працюєте. Коли ви з ним працюєте, то можете натиснути просто, і тут всі параметри, які ви можете обрати для того, щоб почати полімеризацію. Тут є програми, які ви можете зберегти. Також тут ви можете вказати, скільки хвилин він має там полімеризувати, скільки секунд і яка потужність, тобто кілька рівнів потужності для полімеризації. Для кожного матеріалу є свої налаштування та рекомендації, як його полімеризувати. Тобто ви можете виставити, наприклад, що вам треба там для якогось матеріалу там десять хвилин, п'ятнадцять секунд, і там на третьому рівні, щоб воно потужності полімеризувало. Ви можете обрати програму, що це буде, наприклад, перша програма, та зберегти. І у вас збережеться ця програма, і ви потім знаєте, що у вас, наприклад, там хірургічні шаблони, наприклад, полімеризуються на першій програмі, там елайнери на другій, модельки на третій, коронки на четвертій. Тобто ви можете обрати потім одразу програму і стартувати, не виставляючи тут час та потужність. Далі. Оця штука — це взагалі бомба, тому що це, ну це не бомба, <laughs> це генератор азоту, це генератор азоту, який дозволяє вам полімеризувати в інертному середовищі. Тобто вам, у вас буде полімеризація проходити без кисня. Що це дає? Це дає те, що поверхня матеріалу буде супер сполімеризованою. Для деяких матеріалів взагалі можна полімеризувати їх тільки з наявністю такого генератору азоту, або деякі полімеризатори просто мають таку незручну функцію, як балон з азотом, вам треба десь його заряджати, під'єднувати, потім він у вас закінчується, знову треба десь брати, там, заправляти цей балон з азотом. Тут цього не потрібно, генератор азоту вбудований вже в полімеризатор, у вас азот є завжди. Єдине, що потрібно, вам під'єднати цей генератор до компресора вашого в лабораторії, який у вас є. Все в комплекті йде для того, щоб під'єднувати, тобто там, де ззаді фільтр, який під'єднується, фітінги для того, щоб під'єднати трубочки, це все йде в комплекті. Тобто у вас де полімеризатор програмується під різні матеріали, є генератор азоту, а також відкриваємо велика кількість світлодіодів, які потужно світять зверху, а також по бокам. Ще йдуть дві платформи, на які ви можете виставляти всі ті роботи, які вам треба полімеризувати.
В чому ще перевага? В тому, що він суперпотужний, тобто вам треба досить мало часу для того, щоб сполімеризувати ті самі коронки, постійні коронки, які, ви знаєте, потребують довгий час полімеризації. Тут це все відбувається набагато швидше. То він може полімеризувати коронки, Graphy постійні, шаблони хірургічні, елайнери. Ну, ось, наприклад, елайнери, не проблема. Це не елайнер, <laughs> це хірургічний шаблон. Елайнер, ось. Ось. <laughs> Тому ми просто для того, щоб сполімеризувати елайнер, це вже дійсно сполімеризоване, але ми їх розставляємо тут на спеціальній платформі, яка йде в комплекті. Потім виставляємо час, ну ми не будемо там довго полімеризувати, скажемо, що буде там нуль хвилин, п'ятнадцять секунд, третій рівень. Ще є така кнопочка, бачите, ен два. Це саме кнопочка відповідає за азот. Якщо ви хочете, щоб працювало з генератором азоту, то вона має бути така помаранчева. Якщо ви хочете полімеризувати без азоту, ви просто на неї тиснете, і тоді у вас відбувається звичайна полімеризація потужним полімеризатором без генератора азоту. Коли у вас обраний генератор азоту, то у вас ввімкнеться реле, відкриється клапан, повітря вийде, зайде азот, і він буде, і він після того, тільки після цього стартане полімеризацію. Але ми зараз без азоту стартуємо. І все, бачите, пішла полімеризація, досить, ну, ефектно виглядає він. Тут у нас є в процентах відображує, скільки нам вже пройшло полімеризація, скільки часу лишилося. Також показує температуру, яка зараз по всім сторонам, зверху і по бокам. Він контролює цю температуру. Він... А, все, пропало. <laughs> Також там є е, позначки, що там працює охолодження, тобто всі параметри він відображає на екрані. І так як ми небагато його полімеризували, п'ятнадцять секунд всього, то ми можемо одночасно одразу починати наступну полімеризацію. Якщо б ми полімеризували його довше, то йому б знадобився якийсь час, щоб трошки остигнути. Тому цей полімеризатор, звісно, не для всіх. Це така елітна річ. Якщо ви можете собі дозволити, то це супер девайс, який дозволить вам робити елайнери, друкувати елайнери напряму. Тобто ці штучки, зараз покажу. Взагалі компанія Graphy, це виробник цього полімеризатору і виробник матеріалу для прямого друку елайнерів, надає безкоштовно програму для створення таких елайнерів та побудови підтримок для цих елайнерів, якщо ви купуєте цей полімеризатор. Тобто ця програма йде для вас безкоштовно для виготовлення ось таких елайнерів. Тому на іншому полімеризаторі без азоту у вас такого не вийде. На непотужному полімеризаторі ви можете світити досить довго і витрачати свій час. Тому, якщо ви хочете почати друкувати елайнери, це єдиний такий апарат, який дасть вам старт в цьому. Все. Телефонуйте в CAD CAM Market. До зустрічі!